На дворі осінь, задощило, тож пора в'язати шкарпетки. І недаремно осінь взагалі називають шкарпетковою. І нам, в'язальницям, завжди хочеться спробувати на початку сезону щось новеньке, щось те, чого ми ще не в'язали, оригінальне, цікаве. Тож саме сьогодні я хочу запропонувати вам огляд на шкарпеткову пряжу від турецького виробника Yarnart, який називається Forza Festival. Це новинка цього сезону. І ви знаєте, ми не просто будемо розглядати виключно цю пряжу, ми будемо поглядати одним оком на іншого виробника, але про це згодом. Ви знаєте, насправді для того, щоб були золоті вдалі шкарпетки, золоті в лапках, так, особисто мені багато чого не потрібно. Перше, щоб вони дуже гарно носилися, оскільки я вдягаю взуття, то мені потрібно, щоб вони були теплі. Можливо, це не основне, щоб вони були яскраві, і це буде підвищувати наш настрій, хоча всього 5% людей побачать на наших ніжках ці шкарпетки. І також, скажімо так, бажано, але не основне, щоб ця пара була, якомога дешевша. І, звісно, я не могла пройти повз між, скажімо так, запропонованих варіантів новинок. Але, ви знаєте, давайте повернемося за багато років до цього. Для себе я вже відкрила італійського виробника Lang Yarns, які вже, скажімо так, не один сезон практикуються на тому, щоб випускати шкарпетковий меринос з плавними градієнтними переходами. Вони постійно, можливо, і Ярн арт в наступному сезоні випустить ще з блискавками, але саме цей блиск приваблює багатьох в'язальниць. І коли я відв'язувала, зараз ви мені скажете, Юлю, не потрібно порівнювати, але я скажу, чому ми також з вами поглянемо на ці шкарпетки. Мене взагалі приваблювало, але не завжди подобалося саме меринос ровничної, майже без скрутки шкарпеткової пряжі. Ми можемо ставитися до цього або гарно, або погано, скажімо, ніяк такого не буває. І манили, манили ці переходи. Але, і тут є, дівчатка, велике але, над яким я постійно замислювалася. По-перше, цю пряжу не так-то легко придбати в наших українських магазинах, і, по-друге, ми розуміємо її ціну. І оскільки я також полюбляю вив'язувати палантини зигзаг, де неймовірно класно саме використовувати щось подібне. І ви знаєте, не один рік я постійно гадала, Як би хотілося, можливо, щоб з'явився в турецьких виробниках якийсь аналог цієї пряжі. Так, шкарпетки я ще потестую, бо все ж таки про Ярнart це буде перше враження. Але хотілося б, дівчата, хотілося, щоб врешті-решт і турецькі виробники запропонували нам те, що ми інколи можемо замінити італійську пряжу. Про красу чи про якість, що саме дасть нам ця пряжа. Тож, дівчата, зараз ми з вами уважно подивимося саме на бунтик, з чого він складається, детально подивимося на кольори і далі будемо продовжувати. Зараз перед нами з вами шкарпеткова пряжа від турецького виробника YarnArt Forza Festival. Бунтик іде 100 грамів і відразу, що ми бачимо, це розкладку, як лягають кольори. Але ми з вами помітили, що виробник показав лише одну розфарбовку, щоб ми взагалі могли зрозуміти, як же лягають ці секції. Далі, що подає нам бунтик, ми можемо бачити. Те, що він іде 100 грамовий і в 100 грамах класичний метраж 420 метрів, 75% вовни і 25% поліаміду. Далі ми можемо з вами побачити колір 2913, мій лот 4878. Вказано те, що це виробник Туреччина і що подає нам по спицям. Ми можемо використовувати гачечок спиці номер 3 мм, але якщо ми будемо відв'язувати шкарпетки, то, звісно, будемо брати розмір спиць набагато менший. В залежності від нашої з вами щільності, це буде або номер 2, або 2,25, або 2,5. Але відразу виробник нам показує, що ми можемо не обмежуватися шкарпетками, а вив'язувати будь-які речі і навіть плечові вироби. В середньому на розмір S 42-44 нам знадобиться 4 бунтики, тобто 400 грамів. І оскільки повертаємося з вами до складу 75% вовни, 25% поліаміду, то ми розуміємо, що ми можемо прати на делікатному пранні в пральній машині.
Тепер давайте з вами уважно розглянемо скрутку. І ми бачимо, що це вовна слабкої скрутки. З чого ми робимо висновки, що при першому вдяганні шкарпеток вона, тобто пряжа або вони шкарпетки, можливо, будуть кашлатитися, але у нас для цього з вами є машинка, яка допомагає нам позбуватися цих катишок. Відразу бачимо пушечок і подивіться, будь ласка, яка надзвичайно яскрава розфарбовка. Звісно, якщо ми будемо порівнювати з більш дорогими брендами, то там, знаєте, кольори вони більш насичені і глибокі. В турецьких виробниках ці кольори вони більше плоскі, але подивіться, будь ласка, яка це надзвичайна насолода. І вдягаючись такі шкарпетки, я відразу із 100% впевненістю можу сказати, що наш настрій, ці шкарпетки можна буде назвати чудовий настрій володаря цих шкарпеток. Так що, дівчатка, ось таке перше наше знайомство із цим пунктиком. Вив'язувати я буду на такому тримачі, що дозволить нам, оскільки це доволі слабенька скрутка, і якщо ми будемо брати, просто тягнути ниточку, вона у нас буде закручуватися. А саме такий тримач дозволяє нам позбуватися такої небажаної скрутки і заплутування ниточки.
А зараз ми з вами поговоримо, а як же взагалі працювалося мені з цією пряжею. І оскільки це вже не перший мій досвід, то я розуміла, що мені бажано взяти тримач для пряжі. Тому що, повторюся, це ровниця слабої скрутки. І коли я вив'язувала без тримача пряжі, у мене пряжа постійно ця підкручувалася. Знаєте, як ми в'яжемо дундагу або якусь вовну. І для того, щоб прискорити процес і щоб це розпутування не забирало додатковий час, який я могла витратити на шкарпетки, я, звісно, взяла тримач, тож і вам рекомендую, дівчата. І почала в'язати. Спиці у мене хая-хая доволі гострі. І що хочу сказати. На перших, скажімо так, на перших петлях я стикнулася з тим, що, вив'язуючи петлю, спиця не повністю забирає ниточку, і я була змушена розпускати декілька петель для того, щоб підхватити усю ниточку.
Так, для цього мені знадобилося небагато часу, щоб приноровитися і щоб все далі пішло як по маслу. Пряжа в'яжеться доволі легко. І ви знаєте, мене багато років не покидає саме відчуття, що виробник Ярнart, який би артикул я не пробувала, він більш об'ємний, ніж їхні аналоги. І маленьке, знаєте, таке відчуття акриловості мене не покидало. В'яжеться легко, дівчата, в'яжеться приємно, тому що постійно хочеться побачити, а як же ляже далі секція і як це буде виглядати на шкарпетці. Шкарпетки я вив'язувала на 60 петель. І, звісно, це лицьова гладь для того, щоб подивитися, а як же буде лягати ця пряжа у полотно. І оскільки, дівчата, все ж таки ниточка неоднорідна, в деяких місцях вона може бути тонкіша, в деяких місцях вона товстіша. Тож я вам рекомендую обирати спиці якомога менше, тому що полотно виходить неоднорідне. Це, знаєте, як інколи мені нагадувала ефект фламе. Десь тоньше, десь товще, десь тоньше, десь товще. Так, звісно, таких явних переходів немає, але все ж таки з тим бунтиком, з яким я працювала, у мене на протязі усіх шкарпеток відбувалася така історія. Тож, дівчата, будь ласка, майте це на увазі. Зараз покажу вам, як виглядає перша шкарпетка. В'язала, насправді отримувала насолоду від кольорів. І тут давайте відразу вам скажу про кольори, що, знаєте, все ж таки, дівчата, якщо порівнювати з більш дорогими брендами, так, кольори класні, яскраві, але все ж таки вони більш плоскіші, саме в подібній пряжі ми не побачимо глибини. Чи окей це для шкарпеток взуття? Звісно, окей, але повертаємося до детального і прискіпливого огляду цієї пряжі. Тож, дівчатка, ось така у нас історія. І коли я вив'язувала, а я повертаюся до того, що я хочу знайти аналог для виробника Lang Yarn Mili Colori. І вив'язуючи навіть в дорогих брендах, ми можемо побачити вузлики.
які, можливо, вплинуть на перехід кольорів, що трапилося в мене і в дорогій пряжі, і я вважаю це мінусом. Хоча ми з вами вже знаємо, що на бунтик це окей 1-2 вузлики. Саме в шкарпетковій пряжі для прискіпливості, можливо, шкарпетки будуть вив'язуватися на замовлення, це, звісно, для нас великий мінус, бо ми змушені залишати шкарпетки для себе або перев'язувати шкарпетку, і це, звісно, все це час і гроші. Чому? Тому що саме пряжу подібну ми полюбляємо за плавні переходи, а саме вузлики, вони порушують плавність цих переходів. І чому це я взагалі почала про вузлики в лензі? Тому що, почавши працювати з другою шкарпеткою, а я казала в попередньому відео, що чомусь я хочу покластися на цього виробника, ну що може трапитися в моєму бунтику? І в моєму бунтику трапився вузлик, дівчатка. І ось, мені здається, навіть вам показувати не потрібно, де він трапився. І на що я звернула увагу. Подивіться, будь ласка, як у мене пішли кольори. Кольори не пішли далі, а таке враження, що шкарпетка почала виглядати в мене симетрично. Бачимо розкладку і подивіться, вона начебто знову почала так повертатися до свого початку. Тож, отакі дві шкарпеточки у мене вийшли. І, дівчата, зараз вам хочу показати, як виглядає шкарпетка до прання і шкарпетка після прання. І якщо, можливо, ви жодного разу не в'язали шкарпетки з подібної пряжі, тож, будь ласка, дівчатка, не лякайтеся. Саме на фото ви можете подивитися, як виглядає одна шкарпетка до прання і друга шкарпетка після прання. Зараз ми перейдемо до прання і після цього знову повертаємося.
І так, перед нами з вами перші шкарпетки від виробника Ленг. Ось я їх попрала і хочу показати, якого кольору водичка. І, скажімо так, коли я перу бордові, червоні, сині кольори, то 99% це завжди забруднена вода. Могло б забрудненість, звісно, бути і більшою, тож я вважаю, що це, як то кажуть, в межах норми.
Подивимося, що буде у нас від турецького виробника. Зараз буду їх витягати, викручувати і сушити на блокаторі. Готові і дуже щасливі, але мокрі шкарпетки. І зараз ми з вами можемо побачити, яка водичка. Водичка у нас, знаєте, така яскраво рожева, бускова. Насправді нічого неочікуваного, кольори ви самі бачите які, і зазвичай вони дуже гарно віддають фарбу. Не знаю, якби я в'язала жакард з якимись світлими ниточками, можливо, б воно і полиняло. Але навіщо ці припущення, коли я сама не знаю, тож показую, що я маю. Зараз буду витягати і на блокатор.
Ще один незамінний гаджет, якщо ви вив'язуєте шкарпетки, це блокатор. Тому що ви ніколи, як показав мій досвід, що б не робили, не зможете висушити шкарпетки гарно, щоб вони тримали свою форму без блокаторів. І повісивши, в кімнаті у нас доволі прохолодно, тож і волого, то шкарпетки просихають доволі довго. І, дівчата, коли я відійшла по справам, мене не було вдома декілька годин, шкарпетки сохнуть, у мене ж огляд на цю пряжу, що я бачу? У мене одна шкарпетка вся була знята, і кішка вподобала цю пряжу, вона шаленіла від неї. Ви не уявляєте, який вигляд вона мала. Багато, багато моментів, де вона своїми гострими кігтями витягла пряжу і гралася з нею. Я дуже була засмучена і думала, що я не зможу її врятувати, а в мене ж в голові, у мене сьогодні огляд для дівчат. Навіщо я вам це розповідаю? Для того, дівчата, що це великий плюс виявився. Ця шкарпеткова пряжа доволі міцна. Якщо у вас є, скажімо так, домашні тварини, які полюбляють вовну, то я б вам радила ховати ці шкарпетки від домашніх тваринок. І я на своєму досвіді пересвідчилася в тому, що ця пряжа міцна. І це, звісно, великий бонус. Так, дівчата, що ми побачили? Ми побачили, що і перша пряжа від дорогого виробника віддає свою фарбу, але друга пряжа все ж таки віддавала свою фарбу в рази і в рази більше. Так, можливо, вона яскравіша, тому і кольорів більше, але ми знаємо, що сині і бордові кольори, вони також доволі сильно линять.
І все б то було нічого. І коли я зазвичай перу шкарпетки, потім їх замотую у рушник, у мене є декілька махрових з великим ворсом рушників, і вже потім або я розкладаю на поверхні, або, якщо це шкарпетки, вдягаю на плакатори. І що я побачила, що незважаючи на те, що я їх доволі гарно прополоскала, декілька разів все ж таки, саме ці шкарпетки віддали фарбу мені і на рушник, тож, будь ласка, майте це на увазі і не припустіться цієї помилки, якої припустилася я. І знову хочу повернутися, а що буде в жакардах, якщо пряжа так віддає свою фарбу, і в мене рушник також, скажімо так, забруднився. Чи випереться, чи не випереться, поки що не можу я вам сказати. Але чи потрібно вив'язувати жакарди? Це для нас поки що питання не закрите. У мене в планах відв'язати жакард саме і пустити саме цей бунтик на шкарпетки, тож я думаю, що в наступних відео ми обов'язково повернемося. Тож, дівчата, мені б хотілося підвести підсумки, що стосовно, і дати свій суб'єктивний, з маленькою долею об'єктивізму, вердикт турецькій шкарпетковій новинці. Перше, це, дівчата, давайте так, кольори. Кольори манять. І, звісно, це плюс. Великий все ж таки плюс те, що це шкарпеткова пряжа, яка йде 100 грамів, і ми можемо відв'язати дві пари шкарпеток на 36 розмір з невеликою халявкою, або одну дорослу і дитячу, або одну дорослу і пустити на жакард, і це є великим плюсом. Далі, що хочу сказати, ну, звісно, це нова для нас скрутка для турецького виробника, і це плюс спробувати щось новеньке. Але мінус ми повинні враховувати, що все ж таки полотно, воно не таке монолітне, однородне за рахунок того, що у нас є потовщення і потончення. Чи плюс, чи мінус, давайте поставимо 0. Після прання ми з вами бачимо делікатний пушечок, він доволі класно виглядає, оскільки це вовна. І повертаємося до початку мого відео, я думаю, що ці шкарпетки будуть теплі, і тут ми поставимо плюс. Чи будуть вони пілінгуватися, я хочу відразу сказати, будуть пілінгуватися, тому що ми бачимо такий яскраво виражений пушечок. Чи мінус це, чи плюс? Не будемо нічого ставити, тому що ми знаємо, що це Природна здатність вовни пілінгуватися. І у нас для цього є, скажімо так, підсобні прилади, які допомагають нам позбутися саме цього нюансу. Далі, дівчатка, не забуваємо з вами перемотувати, і у нас тут був вузлик, і це, звісно, мінус, який завадив нам плавному переходу. Але чи якщо ми для себе в'яжемо, чи плюс це мінус? Якщо для себе ми взагалі ровно дихаємо, якщо ми в'яжемо на замовлення, то я вважаю, що це величезний мінус. Але знову повертаємося до того, що два вузлика – це норма. Але все ж таки не хотілося втрачати ці переходи. Те, що пряжа віддає багато кольору, знову ми це з вами опустимо, тому що яскраві кольори, ми повинні бути до цього готовими. Але, шановні, будь ласка, знову повертаюся до попереднього, не завертайте в білі рушники, тому що вони віддадуть свою фарбу, і це, звісно, мінус. Великий плюс те, що це шкарпетки про настрій, це шкарпетки про, скажімо так, про кольори, але тут я б хотіла поставити невеличкий мінус до того, все ж таки, що вони не такі глибокі, як в дорогих брендах, але знову, чи мінус це, чи плюс, так? Ну, Юлю, хочеш глибокі бренди, переплачуй, плати в 4 рази більше. Тож тут знову не зрозуміло, але як, знаєте, така прискіплива, прискіплива в'язальниця, і я поставлю тут все ж таки мінус. Так що, дівчата, що я хочу вам сказати? Чи можу я замінити саме ці турецьким виробником пряжу Міллікалорі Ярн Артом? Можливо, знаєте, я б так сказала, в деяких моментах, якщо я хочу м'якості, якщо я хочу глибини, якщо гаманець дозволяє, то я, звісно, придбаю мілікалорі, чи з блискавками, чи без. Якщо мій гаманець не буде цього дозволяти, я буду, звісно, можливо, колись купляти пряжу саме від виробника Yarnart, але хочу сказати, що все ж таки на палантини, чи пускати мені цю пряжу, чи не пускати, Бо італійська пряжа, вона не віддає свою фарбу в такій кількості. І чи можу я вив'язувати палантин з білої бебі альпаки, використовуючи такі яскраві кольори, як я це робила з Lang Yarns і Lana Grossa, це, дівчата, питання поки що залишається відкритим. І чи зможу я закрити, чи зможу я ризикнути, витратити на це тиждень, багато годин в'язання для того, щоб потім ця пряжа віддала свою фарбу, дівчата, поки що не знаю. Що хочу сказати, якщо ви хочете спробувати новинку, щось нове, нову скрутку, обов'язково пробуйте. Ще ця пряжа, її, звісно, в'язальниці розібрали, але через декілька днів вона знову з'явиться в магазинах, і ви зможете обрати свій колір. Тож пробуйте, в'яжіть із задоволенням. Якщо ви, дівчата, в'язали саме з цієї пряжі, можете написати, можливо, щось я забула вказати. Тож буду рада вашій, скажімо так, підтримці цього відео, вподобайкою. Не забувайте писати коментарі. З вами була Юля, яка намагалася зробити якомога детальніший і прискіпливий огляд на цю пряжу. До побачого, всього вам найкращого, в'яжіть шкарпетки, в'яжіть шкарпетки з задоволенням, даруйте шкарпетки своїм рідним і близьким.